У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року швидка допомога доставила молоду вагітну жінку до лікарні українського міста Дніпро. Лікарі, які не очікували нічого незвичайного, ще не знали, що їм доведеться мати справу з унікальним випадком. Коли лікарі оглянули породіллю, вони спочатку просто розгубилися. Вона була на сьомому місяці вагітності, але щось буквально видавлювало дитину. Таємниця швидко прояснилася. двадцятип'ятирічна Олена чекала трійню. Два плоди були розташовані зверху, а один знизу. Дві старші дівчинки буквально виштовхували свою сестру своєю власною вагою. Протягом декількох днів Олена відчувала дивний рух в животі, але сподівалася, що пологи почнуться не дуже скоро. На жаль, маленька Ліка народилася на сьомому місяці. Крихітна і слабка, вона важила всього дев'ятсот п'ятдесят грамів. Дівчинку одразу ж помістили в інкубатор, і лікарі приготувалися до народження ще двох малюків. Але потім, на превеликий подив, сутички Олени припинилися. Лікарям довелося зробити важкий вибір. Зазвичай, якщо близнюки народжуються з великою перервою, через годину народження штучно стимулюється. Але на цей раз експерти засумнівалися, що дівчин, дівчатка, які залишилися, були ще менші своєї сестри. Таку ранню пору вони могли просто не вижити. І тоді лікарі вирішили почекати, щоб не ризикувати здоров'ям дітей. Олені довелося залишитися в ліжку. Вона навіть не могла обійняти і посидіти зі своєю старшою дівчинкою. Жінка так боялася за своїх дітей, що намагалася якомога менше рухатися. Так пройшов день, два, тиждень, два тижні, три. Лікарі вже зверталися за порадою до колег з усього світу. Нічого подібного у їхній практиці не було. тридцять вісім днів по тому, коли маленька Ліка уже виросла до півтори кілограма, Олена раптом відчула себе дуже слабкою і схвильованою. Лікарі знову провели обстеження і вирішили, що час настав. У той же день народилися дві чудові й здорові дівчатка – Злата та Стефанія. І Олена нарешті змогла притиснути до грудей своїх трьох дітей.